Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Вечірні зустрічі» в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Волонтерство. Сьогодні цей рух в нашій країні зростає стрімкими темпами і стає незмінним атрибутом життя багатьох з нас. Люди різних професій об'єднуються задля того, щоб підтримати патріотів України, котрі захищають кордони нашої держави, а ще всіх тих, кого покалічила війна, як фізично, так і психологічно. Сьогодні у нас в гостях чоловік, котрий з самого початку антитерористичної операції на сході України бере активну участь у волонтерській діяльності – нотаріус Віктор Доброльожа. Добрий вечір, Вікторе.
Доброго вечора.
Перше наше таке традиційне запитання – розкажіть про себе, про свою родину, звідки ви родом?
Народився я в Коростені Житомирської області, але більшу частину свідомого життя пов'язано, звичайно, з Житомиром. Хоча вчився я свій час в Ленінграді, закінчував в вісімдесят восьмому році військове училище протиповітряної оборони, ну і затим другу освіту вже юридично здобував в Харкові. Але, в принципі, житомирянин.
Ви закінчили військове училище, так? Ви закінчили його золотою медаллю.
Так.
В минулому ви кадровий офіцер.
Да, вісім років.
О, вісім років. От як так сталося, що ви закінчили таку військову кар'єру?
Ну, справа в тому, що злам в житті, зміни відбуваються непрестанно. І в дев'яносто першому році, коли розвалилася імперія радянська, да, ну, така величезна армія була не до чого. Ну і в тому числі я вирішив, що треба починати спочатку. Нове життя, певний час я був недовго, правда, слава Богу, безробітним. Затим я почав працювати, так як мав вищу освіту, почав працювати в апараті Головного управління юстиції під керівництвом Алли Опанасівни Нікончук, яка очолювала цю структуру. Ну і паралельно навчався в Харкові, тоді це була академія, закінчив вже її як Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого у дев'яносто шостому році.
Ну, чому така зміна професії? Хтось був в родині юристом, нотаріусом?
Справа в тому, що да, мабуть, якась спадковість мала місце, тому що мої покійні батьки, вони були юристами, правниками, батько був слідчим, мати покійна теж працювала в прокуратурі і очолювала Богунський районний суд міста Житомира.
Чому саме так?
От, ну, а діди під час війни Другої світової, <laughs> правильно треба робити наголос, да, вони були кадровими військовими, верніше, закінчували вже як військові, отримали офіцерські звання. Один дід брав Кенігсберг, я обороняв Кавказ, а другий обороняв Москву по повітряній обороні, до речі, ну, а закінчив в сорок шостому році. От, ну, мабуть, якась така спадковість мала місце, і тому, да, да, десь так.
Тобто ви об'єднали і військову частину, і юриспруденцію.
Хоча, звичайно, да, але це вийшло, мабуть, саме собою, я про це не замислювався на той момент.
Ви почали займатися волонтерською діяльністю ще на Майдані, якщо я не помиляюся. От розкажіть, будь ласка, про ті часи, як так сталося?
Ну, річ у тім, що, мабуть, не було байдужих людей до того, що відбувалося. І якщо в дві тисячі чотирнадцятому році у нашу столицю не можна було в'їхати з українською символікою, і ми з друзями досить регулярно, можна сказати, через вихідні, да, і з сім'єю, бо син студент, він в Києві навчається, а ми з дружиною приїжджали, його провідували, і, звичайно, ми були на Майдані. І хто б що не казав, що там було недостатньо кількість людей, але я пам'ятаю, коли ти стояв, скажімо, на Майдані і співали гімн України, або була спільна молитва, і важко було дихати, тому що тебе з усіх сторін, скажімо, інші тіла небайдужих людей підтискали, то, то по сьогоднішній день у свідомості. От. Ну і, мабуть, було б неправильно залишатися осторонь, да, от, коли такі відбувалися події, тому ми не лише своєю присутністю підтримували, ну, звичайно, в міру можливості фінансово якось це теж допомагали.
От сьогодні з ким ви працюєте от в плані волонтерства?
Річ у тім, що не існує якоїсь, розумієте, в Україні, да, єдиного руху.
Хто у вашій команді?
Ну, звичайно, вже за рік більше е, утворилися координаційні центри, є такі потужні, скажімо, організації, як е, Крила Фенікса, да, як очолює Бірюков Юрій. От, е, є у нас е, армія СОС, Народна броня, Повертайся живим. Можна перелічувати дуже багато, тому що це є всеукраїнські, є регіональні, є в Україні координаційний центр, да, багато різних структур і окремі волонтери. От, наприклад, мене надихає приклад, я знайомий і пишаюсь тим з Юлією Толмачовою, да? Мабуть, її всі знають. І коли порівнюєш, що робиш ти і, скажімо, твої партнери по проєктам, то таке враження, що ми нічого не робимо. Хоча <laughs> дійсно багато вдається і реалізовуємо, тому що все в порівнянні. Юлія Толмачова – це, ну, за сьогоднішній день це приклад, да, для нас. От, що стосується...
Ви не були в зоні АТО. Ви збираєте речі.
Так, я... Справа в тому, що е, у кожного є своя функція. Якщо е, ми сьогодні підтримуємо армію, то армія рятує нас. Ну, то є мій такий принцип.
Так.
От, і не є важливо, скільки разів ти побував чи що, то є важливо. А, але не всі можуть бути на східі, на сході, і не всі повинні бути, тому що солдата треба обігріти, нагодувати, його треба підтримати, його родину в тому числі. Ті, хто поранені, вони потребують догляда і піклування, і вимушені переселенці. Тобто, якщо говорити про волонтерство, це така неосяжна, неосяжна царина, і скільки б людей не долучилося, все рівно будуть якісь такі щілини, да, шпарини, які треба заповнювати. От. Тому, якщо говорити, що робимо ми, ну, наприклад, зібрані якісь речі необхідні, да, крім того, що ми займаємося автомобілями, так переважно. От, наприклад, ми проводили «Кава для солдата», да, проєкт. Декілька разів за підтримки Global точка ю а і Каравана, да, ми збирали там саме для солдатів, да, які перебувають, це каву і напої, ну, звичайно, чай, солодощі, печиво. Ми не планували збирати гроші, але дехто з людей просто в силу зайнятості давали гроші. Таким чином вийшло, що ми зібрали і каву, і до кави, і на ці гроші ми закупили цигарки. Може, це, ну, така антиреклама, але що робиш, якщо солдат там нервує, да, вояк, і йому потрібні ті ж цигарки. От, і потім е, треба не тільки зібрати, да, на це має бути волонтери, це представляла громадська організація «Самопоміч» Житомира. От, е, нам підтримували нас е, друкарня «Сонечко» Віктор і е, Ольга Котвицькі, вони поліграфічно забезпечили цей процес. Е, мій товариш, який має відділ в Глобалі, він нас приютив, тому що десь треба роздітися. От, а потім треба було все це посортувати. Ми зібрали десь біля сіми величезних корзин, да, продуктів, і їх треба було направити, як ви сказали, в зону АТО. І це зробили теж наші партнери. Це відома організація «Автомайдан Житомир», очолювана Олександром і Олександром Таргонським, братами, батьком і сином. От, і які потім зробили фотозвіт. Тобто, от приблизно команда. Да? Звичайно, нас підтримували в цьому і засоби масової інформації, тому що люди повинні знати, да, що відбувається, як відбувається, і головне бачити, куди йдуть зібрані речі.
Так, е, ваша дружина, ваші діти вам також допомагають. От в чому саме?
Ну, <laughs> вони допомагають мені в тому, в першу чергу, да, що вони терплять те, що я досить рідко буваю вдома, якщо так.
Морально?
Тому що е, я не є професійним волонтером, який, скажімо, закинув роботу. Да. Е, у мене є своя незалежна професійна діяльність, я працюю нотаріусом вже, слава Богу, шістнадцятий рік. От, і у мене є наймані працівники, яких я зобов'язаний забезпечити роботу і сплатити податки. Якщо я не буду працювати, я не зможу долучати грошовий ресурс свій особистий.
І крім того, не зможу долучати своїх колег. Ну, родина – це, як кажуть, це тил, да? І якщо говорити, дружина не тільки підтримує, надихає, вона сама зараз веде окремий напрямок, тому що цієї діяльності вона на кафедрі української мови викладає в Державному університеті імені Франка, і тому вона мобілізує своїх колежанок по роботі, студентів. Да? Вони теж цілеспрямовано збирають і грошові кошти на ті проекти, якими я опікуюсь, і теплі речі в свій час, коли був зимовий період, і, значить, медпрепарати і так далі. Ну, а зараз у неї вже декілька, скажімо, місяців вона своїми однодумцями щовівторка, да, підтримує поранених вояків у військовому шпиталі.
Я знаю, що ви співпрацюєте, ви щойно про це говорили, з багатьма організаціями. Одна з громадських організацій – це «Артсело». Так?
Безумовно.
От що відбувається там, яка співпраця?
Розумієте, «Артсело» – це така потужна фундація, я б сказав, і культурно-мистецького напрямку. І колись, коли в мене син був ще маленький, зараз йому вже двадцять перший рік, і от я дивився на ці поробки «Артсела», і я просто був в захваті. Зараз вже моя друга дитина, донька, десь вже четвертий рік займається під керівництвом Олени Славової і має певний успіх в цьому. От, і ми на цьому ґрунті почали співпрацювати. Ну, в чому виражається ця співпраця? Розумієте, мистецтво його треба підтримувати, десь його треба організовувати, направляти, якусь комунікацію підтримувати, да.
Ну, його треба підтримувати.
Но підтримка – це не лише грошові кошти, це дуже важливо, але, розумієте, треба, щоб ті речі, які виробляють вони, ну, наприклад, от, в тому числі от такі патріотики, да, робляться цікаві, так ось інші поробки дитячі, в тому числі от у мене тут поробка, це роблять і діти, і підлітки, і інші майстрині, да?
Угу.
Але все це треба людям показувати, тому що сьогодні актуально українське патріотичне. Крім того, ми започаткували з «Артселом» такі проекти, провели цілу низку заходів, да, як постмодерн, український постмодерн, оберіги. І зараз ця продукція, в тому числі ця патріотика, вона дуже різнобарвна, така, різного спектру, вона представлена вже за допомогою тієї ж Юлії Толмачової, да, у Литві, яка дружня до нас країна і допомагає. Також ми передали частину цієї продукції в Китай. Уявляєте, це так далеко, да. Але ми знайшли людину в посольстві України в Китаї. І от представляємо, може, сподіваємось, з цього вийде якийсь більш широкий такий резонанс, якась культурна виставка, припустимо. Да? Частинка України, да, представлена у далекій Піднебесній.
Сьогодні ходять чутки, що волонтерство йде на спад. От у зв'язку з економічною ситуацією, з підвищенням цін.
Можете ви це спростувати? Чи все ж таки це чутки, е, от так би мовити, для того, щоб підірвати ситуацію в країні?
Ну, розумієте, є об'єктивна ситуація, є суб'єктивна. Я не проводив якихось досліджень, да? Ми робимо певні проекти, да? І на відміну від інших, скажімо, структур, дружніх нам або незнайомих, ми намагаємося залучати, мобілізувати кошти, да, під конкретний проект. Якщо ми говоримо про автотехніку для медичної служби дев'яносто п'ятої бригади, це чотири автомобілі, які ми презентували, да, біля Глобала. п'ять, вибачте, я вже помилився, п'ять, а всього їх біля п'ятнадцяти. Тобто деякі автомобілі, скажімо, швидко робилися, ремонтувалися, відновлювалися, їх навіть не встигали сфотографувати як слід. Да? Це я хочу назвати, скажімо, свого основного партнера по цим проектам, це Олексія Буковського. От, він волонтер. Він, як почав у вересні місяці цим займатися, то він лише нарощує цей темпи, да? Купляє автомобілі своїм коштом, з партнерами, ремонтує, та й займається.
Тобто, хто займався, той і займається.
Хто вже відчув, ну я не можу сказати смак волонтерства, а потребу, да?
Потребу допомагати.
Тому що волонтерство – це є соціально спрямована, така добровільна і неприбуткова діяльність, в першу чергу, да? Неприбуткова, це різновид благодійництва, розумієте? От, і те й розуміє, що е, будемо допомагати стільки, скільки треба, тобто межі немає до перемоги, розумієте? От, що стосується внесків громадян, да, чи допомоги, е, тут, звичайно, грає роль такий фактор, в першу чергу, це економічна ситуація однозначно, а друге, така загальна втома, знаєте, виснаженість. Да. Ну, сьогодні вже якось, ну і крім того, чутки, а що ж робить там уряд, а що робить міністр оборони і так далі. Я цими не переймаюсь питанням. Я розумію, що я маю робити те, що я роблю, робити краще, долучати інших громадян. Тому можна по-різному ставитися. Я вважаю, хто хоче, той шукає можливість. Хто не, не хоче, шукає причини, чому не робити, не допомагати.
Так. Існує таке поняття, на жаль, сьогодні, так, як псевдоволонтери. Це, будемо говорити, ті люди, ті люди, які крадуть гроші. От вам, так, от вам доводилося з ними стикатися, спілкуватися?
Не тільки гроші. Е, Річ, річ у тім, що будь-яка діяльність і будь-який шляхетна, скажімо, напрямок, да, його можна, вибачте, опаскудити. Да? От, і я вважаю, що є такий вислів, що і на, п'ять, на сонці можна п'ятна, да, знайти плями. Е, дійсно, да, стикатися, звичайно, доводилося. Я не буду називати, е, от, я не слідчий, я, я не слідчі органи, <laughs> які е, мають встановити істину.
В нашому місті є такі?
Але назву просто приклад, е, уважні глядачі зрозуміють, про що йдеться. В центрі міста довгий час, на декілька місяців, а я працюю біля універмага, в принципі, центріше не буває. Там стояв такий кунг в національних кольорах, пофарбований, да, і відбувався збір коштів на потреби вояків АТО, поранених і так далі.
Угу.
М, Я не заперечую, що це потрібна річ, але, наприклад, ми йдемо шляхом, ми збираємо під конкретний проект і потім звітуємо про нього. Да? Звітуємо в сторінці соцмережі, звітуємо за допомогою засобів масової інформації, тобто куди витрачаються кошти, скільки потреба була, скільки зібрано і так далі. Звичайно, за ті зібрані кошти ми не можемо покрити все. І з проекту в проект воно переходить, там значна частина наш особистий ресурс партнерів по цим проектам. А мене що, наприклад, е, м, значить, привернуло увагу, що вони збирають, м, я не знаю на що, м, мене були питання, збирають, да.
Просто збирають кошти і все.
От, е, і саме головне, коли ми задаємо питання, а чому у вас е, жовтий і блакитний кольори поміняні місцями, тобто, розумієте, е, сама м, ска- кунг пофарбований навпаки, тобто не так, як це вимагає наш колір.
Угу.
Е, Питання було таке, знаєте, відповідь непереконлива. М, Умовно кажучи, переверни прапор, зміни долю України. Якби так все просто було, да? От, е, тим, хто того, щоб були випадки, коли житомиряни були помічені там десь в метро, там збирали на якісь неіснуючі військові підрозділи і так далі. Тому м, моє, і чому я врешті-решт почав е, очолювати якісь проекти, бути координатором, займатися. Тому що саме просте, на моє сьогоднішнє переконання, от за рік більше, це просто здати гроші. Здати і щоб хтось думав далі, як їх застосувати, що на них купити, як передати, як прозвітувати. За цим всім такий величезний пласт роботи і часу, що, е, умовно кажучи, незалежно від суми, здати гроші – це просто ф- фактично як е, відкупитися від питання. Це найпрост... це потрібно, але це найпростіше. І тому, звичайно, якщо у людини є сумнів, на що здати чи не здати, то краще вона має е, знайти знайомого волонтера або знайомого знайомого, або ті вже такі перевірені організації. Ну, до речі, е, сьогодні в, в цифровий вік, да, це не питання. Крила Фенікса, Юлія Толмачова, яка принципово не бере гроші, а е, бере ті речі, які потрібні воякам, да, продукти, чи бронежилети, чи що там, каски.
Так, так.
І так далі. І потім е, поцікавитися кінцевий результат, на що були використані гроші.
При Свято-Михайлівському кафедральному соборі створено Центр духовного відродження для воїнів АТО та членів їх родин. От що це за центр і яка ваша в ньому участь?
Е, ну, справа в тому, що десь місяця півтора назад до мене звернувся отець Богдан, якого я поважаю як людину і як е, духовного наставника, от, з тим, щоб е, допомогти розробити дизайн цього центру, щоб е, якийсь пішов такий інформаційний, да, імпульс. Ну і тому у вас тут представлено, я можу попросити оператора, да, щоб показали.
Угу, да, да. Потримайте трішечки, щоб ми показали.
Да. Річ у тім, що біля багатоповерхівок можуть глядачі звернути, вже є така інформація, там зазначені, з чим займається цей центр, зазначені номери телефонів. І, в принципі, основне, основне, Це той, скажімо, таких центрів треба багато. Вони створюються повсімісно, як кажуть. І тут є телефон, багатоканальна лінія загальноукраїнського центру. Хто не може дозвонитися, припустимо, в будні дні, та лінія працює цілодоб... практично чуть не цілодобово і без вихідних. Основне, люди, які потребують допомоги, вони не повинні залишатися наодинці з проблемами. Да? Тобто це є якісь юридичні питання, припустимо, та ж приватизація земельних ділянок, що є актуальним для учасників АТО, і е, отримання документів, які підтверджують, що людина була в АТО, тому що то є складно. І тут просто людина може перезвонити, в будь-якому випадку з нею зв'яжуться, поможуть, підскажуть. Крім того, там є психологи, які можуть провести відповідно безкоштовно теж тренінги або бесіди. Ну і, звичайно, це громада самої церкви, яку очолює отець Богдан, да, це священники. Тобто, якщо людина віруюча, то вона може підійти і поспілкуватися з священником, сповідатись і так далі. Ідея є така, що ці центри створювати не тільки при Свято-Михайлівській церкві, да, а незалежно від конфесій. Ну, тут поки є певна проблематика, тому м- моя функція в цьому проєкту – це чисто інформаційна, це дизайн, розміщення і поліграфія, да, щоб про цей центр дізналися, скажімо так.
Віктор Віталійовичу, ви говорили мені, що ви нотаріус, так, зі стажем шістнадцять років. Ми будемо говорити так, будемо говорити так, не бідна людина.
Ну, з дев'яносто дев'ятого року.
І в приватній розмові зі мною ви говорили, що ви навіть мали можливість, враховуючи всю ситуацію в країні, виїхати за кордон. Але ви залишилися. От скажіть мені, будь ласка, оте почуття патріотизму, яке мовчало, будемо говорити, багато років, воно прокинулося у вас? Чи як так сталося, що ви все ж таки вирішили, що ви залишитеся в своїй країні і будете допомагати
Ну, спр- Справа в тому, що е, можна багато говорити про патріотизм, давати різні визначення і так далі. Е, я вважаю, що ми сильні своїм корінням, там, де ми живемо, да, е, ми маємо розбудовувати те, що е, ми маємо тут. Звичайно, певний час був такий сильний песимізм, і в тому числі з професійної.
після Майдану?
Ні. Ще, умовно кажучи, і після дві тисячі четвертого року, да, після помаранчевої, назвемо це, революції, да, от, коли мало що мінялося, і, як кажуть, нас затискали, затискали, і врешті-решт до Майдану. Коли, коли врешті-решт те, що, в що мало хто вірив, да, що <laughs> Бандюкович все-таки піде під тиском народу, це відбулося, розумієте, з'явився шанс. Да, сьогодні ми хочемо змін, ми хочемо, щоб все рухалося, і судова реформа, і поліція скоріш була, і хабарництво бій, і економіка зросла. Але одного хотіння замало, розумієте, треба робити ці зміни.
І тому, в тому числі волонтерство, як рух небайдужих людей, да, якийсь неполітичний проєкт, оце мене надихає. Достатньо сказати, що ти хочеш зміни. Раніше, ну, було не соромно просто не смітити. Сьогодні мені не соромно, наприклад, підняти папірець на Михайловський чи там якийсь пакет хтось кинув, неважливо, да? Донести його до урни. Моя дитина, їй десять років, вона бачить це, да? І вона тепер це теж робить. Це мене надихає.
Виховується.
Я її не, не заставляю це, не примушую. Вона це бачить, робить. Десь ми на природі, наприклад, да, ми при, прибираємо, хтось там насмітив, нагадив.
Угу.
Да? От, зараз ми з дітьми, ну, з усього будинку, де я проживаю, ми влітку минулого року розфарбували майданчик спортивний в жовто-блакитні кольори. Е, припустимо, зараз замінюємо вікна на пластикові двері. Ми не чекаємо, що це нам хтось зробить. ЖЕК, там, не знаю, ще хтось, якийсь депутат. Да? От, неважливо, ти хочеш ти, ці зміни, ти маєш думати, як їх зробити. Це, мабуть, відповідь на те, чому ми не поїхали. У мене син не хоче їхати, він навчається в університеті, він, у нього є можливість, да, і ми б йому допомогли, наприклад, поїхати в ту ж дружню Польщу. Да? Він не хоче. Він хоче бути тут. І тому, звичайно, я теж вважаю, що сьогодні у нас у всіх з'являється шанс, да, жити в своїй країні за тими законами, які ми самі будемо створювати, за тими правилами. Ну і це, мабуть, і є патріотизм.
У вас зараз є така можливість, як волонтера, звернутися до громадян нашої області.
Ну, єдине, що можна сказати, ми повинні не вбивати Україну своєю байдужістю. Це перше. А друге, я вважаю, що нам треба зберігати спокій, зберігати спокій і чистити кулемет, тому що боротьба продовжується. От, ну і користуючись, да, нагодою, я хочу цю таку маленьку патріотику за цей ефір подарувати нашій ведучій пані Анжеліки. І носіть українське, патріотичне, це не просто модно, це потрібно.
Спасибі вам велике, спасибі за цю зустріч і бажаю вам всіляких гараздів і щоб все, що ви задумали, здійснилося.
Спасибі, дякую.
Спасибі. Ну а зараз ми побачимо, як вас намалювала наша Даша. Віктор Доброльожа. Це вам, Віктору Віталійовичу, будь ласка.
Дуже дякую. Це буде добра згадка про добрі справи. Спасибі.
Спасибі вам.
Спасибі.
Віктор Доброльожа, волонтер, був гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення. Слава Україні!
Всього найкращого.